Якщо хочеш на молочному тваринництві щось заробити і оставити собі в якості якогось там прибутку, там, чи ще там які там цілі ти переслідуєш, то ти маєш все-таки знайти якесь співвідношення між тим, що ти можеш, яку ти маєш можливість дати цій тварині, що від неї отримати. В кінцевому етапі ти будеш мати якийсь прибуток. Значить, іменно на нашій фермі ми середній раціон для дійної корови складає 120 гривень. Це в тому, що сілос має більш вартісну структуру в цьому всьому. Концентровані корма дуже серйозно піднялися. Доїмо на сьогоднішній день 30 літрів на дійну корову, фактичний вал молока. Генетичний потенціал голштина 12, мінімум 12 тонн молока. Це при такій нормальній годівлі, де люди, які за границею там працювали з цією породою, вони ж знають, що скільки має коштувати раціон і де має бути прибуток, тому що там без прибутку працювати ніхто не буде. Значить, будували доїльну залу, плани були зменшити трудозатрати в тваринництві. Значить, там любої компанії він може бути, тут вже не стільки важливо, вони всі хороші, вони всі продумані, вони всі зроблені для того, щоб тут отримувати молоко. І кожна деталь тут обоснована. Тут нема там дрібниць, які там на щось не впливають. Тут значить, продумано практично все. Значить, що касається доїльної резини, що в мене зараз знаходиться іменно трикутна інтерпульсовська резина, Мілкрай компанія. Значить, як ми до цього дійшли? Значить, маючи доїльний зал, хотілося все ж таки підібрати для наших корів те, що їм дійсно необхідно, з чим вони стикаються кожен день, три рази в день фактично. Значить, те, яке продумане чисто на Такому вже годами компанія до цього йшла. Значить, загальновсесвітньо відома. І тут заключається філософія, інженерна думка. Все зібрано от в цій от простій, якби, сосковій резині, казалось би. Значить, переваги і логічний хід роботи от цього самого соска заключається в тому, що обхват дійки іменно повноцінно з всіх сторін. Чого повноцінно? Значить, якщо ти маєш круглу форму, так обично в багатьох фірмах вона має на увазі такі от кругла, просто без трикутної форми. Все одно по законах фізики вона стискається тільки в такому напрямку. От так от. В другому вона просто не працює. Тут же обхватується повністю весь дійковий канал. За того, що тут є ребра, вона просто обжимає сосок і всесторонньо обхвачує його і повноцінно видоює. От завдяки от іменно такому підходу до цієї роботи, яка вже історично в них склалася, все вдосконалюють, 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 впускають в виробництво. Саме от, це навіть не мелоч, це засоби виробництва. Тому що ти будеш ти мати хороший зал, мати погану резину, ти не зможеш просто видоїти повноцінно своїх корів. Ставлення до вим'я корови має бути от таке, щоб ти дійсно розумів, що в тебе тварина, прийшовши в зал, видоїлася. І ти отримав в неї все те молоко, яке ти весь колектив працював для того, щоб ти отримав цю літру молока. І от чисто логічно, от така должна бути резина із-за того, що вона просто спроможна це зробити. Перше, ресурс. По-друге, якість самої резини. І по-третє, це от іменно їхня робота, що вона працює в повній мірі. Через то от прийняли рішення все-таки закупити і доїльні стакани, які надважливі. Тут має значення і вага самого доїльного стакану, вона не просто так от набираються оці всі грузи, вони набираються з відповідною метою. Тобто ми замінили стакани, замінили соскову резину і, в принципі, так.